Всім бажаю здоров'я. Я Док, військовослужбовець 79-го прикордонного загону. Наразі виконую бойові завдання на півдні України. Свій військовий шлях я розпочав у 2015 році. Тоді у складі громадського об'єднання «Форпост-22» ми зайшли добровольцями в третю волну мобілізації, десь в лютому чи березні місяця. 24 лютого, в ніч на 24 ми отримали попередження о можливому наступі і можливому вторгненні. О 5 ранку піднявся, почув перший вибух, потужний, далекий, можливо, з Краснознаменки десь здалека гупнуло. Так як я в оперативному резерві першої черги, зайшли з хлопцями по оперативному резерву. Вирушили з міста на перегрупування і повернулися вже 26 лютого, повернулися в Миколаїв для виконання бойових завдань. Місто Миколаїв був такий, звісно, пустинний. Вночі безлюдні вулиці, темні, невпізнанне місто. Вдень кипіла робота по підготовці к обороні міста. З часу деокупації Херсон часто потерпає від ворожих обстрілів. Він самий наближений, виходить, із деокупованих міст до лінії розмежування. Лінія розмежування – це Дніпро. Тому ворог доволі, доволі поруч для того, щоб обирати любу зацікавлену, цікаву для себе ціль для обстрілу. Я навіть пам'ятаю перший прильот міни на острові відбувся. Після цього понеслось, та ямка все ще там тільки росте. 6 червня мені зателефонував мій начальник і спитав: «Док, що там по уровню води? Гляньте, будь ласка, що відбувається?» Ну, я зрозумів, що питання неспроста. Кажу, що трапилось? Каже, та є така інформація, що підірвали дамбу орки. Багато людей лишились в своїх домах, в багатоповерхівках на мікрорайоні Корабел. Розвозили їм їжу, продукти, воду, все необхідне. Павербанки волонтери надавали. Ми тільки рушили в зону, ну, скажімо так, проведення робот, і тут в 10 метрах прилітає снаряд.
От. Цікаве відчуття, але ну, що врятувало? Вода з'їла усі уламки, тобто у нас жодного пошкодження, навіть контузії не було. Потім перехрестилися та пішли далі. В один з вечорів поступила інформація, що наша авіарозвідка знайшла на лівому березі Дніпра в районі селища Кардашинка острів, на якому зібралося до 30 або 30 з плюсом осіб. Операція готувалася впродовж години з колес. Просто вже всі були в дорозі і вирішували, як це ми будемо робити. Треба було обережно, швидко робити все і обережно. В повній темряві шукали проїзду. Ну так, справились, вивели людей. Ну, не буду оригінальним. Для мене завершення війни – це коли моя родина повернеться додому. Вона повернеться сюди, коли буде безпечно. Отже, поки не відіб'ємо все до кордонів 91-го року, кінця війни для мене не буде. А потім повернемось до свого мирного життя. Дача, робота, родина. Родини більше за все. Дуже скучив.